Привіт! Вирішив повирішувати задачки з leetcode і подумав, чому б не зробити з цього відео. Ось така задачка: Remove duplicates from sorted array. По-нашому видалити дублікати у відсортованому масиві. Що нам дано в умовах задачі? У нас є масив чисел nums, відсортований в non-decreasing order, тобто відсортований по зростанню. Remove the duplicates in place, тобто видаліть дублікати всередині цього масива, тобто мається на увазі, мабуть, не копіюючи його, таким чином, що кожен унікальний елемент доступний з'являється лише один раз. Відносний порядок елементів повинен залишитись таким ж. А функція повинна повернути кількість унікальних елементів в масиві. Так, тут ще раз це розказано, як це буде перевірятись. Тобто, якщо ви не зрозуміли, у нас є от такий масив 1, 1, 2, має залишитись 1, 2, тому що 1 у нас в першій ітерації це унікальний елемент, другий уже не унікальний. Ми повинні його перебрати. Тут аналогічно. Нулі дублюються, стає 1, 0, тричі одиничка, 1 раз одиничка і так далі. Перше, що одразу починаємо робити, це проітеруємо наш масив. Для цього напишемо цикл for, оголошуємо змінну i, i менше, ніж кількість елементів в масиві, і інкремент i. Що ми робимо всередині? Тепер нам потрібно перевірити, ми будемо проходити наш масив по кожному елементу, і нам потрібно перевіряти, чи він уже був. Для того, щоб це робити, ми оголосимо масив додатковий, назвемо його temporary, наприклад, temp. Ось такий масив. І тепер що? Тепер ми давайте в окремій змінній збережемо наш елемент. Це буде nums під номером i. І тепер ми зробимо перевірку, якщо такого елемента ще немає в нашому масиві temp, то ми туди його додамо. Для цього ми пишемо temp elem, і якщо немає, Це означає, що наш елемент унікальний, бо він ще не зустрічався. Давайте додамо його temp lm true. Означає, що ми його вже зустріли. І для того, щоб не писати else, я тут зроблю просто continue, щоб ми не писали ось тут else, якийсь там блок. Ми можемо так само гарно продовжити писати, що якщо такий елемент уже був, тобто він не унікальний. В цьому випадку нам потрібно його видалити з нашого масива. Для цього ми викличемо нативну функцію JavaScript nums splice, вказуємо, що з поточного індекса ми хочемо видалити один елемент. Ось таким чином. І тепер, як ми цей елемент видалили, ми хочемо посунути наш offset назад, тобто наш i, нашу зміну i, щоб не пропустити елемент, який посунувся на 1 назад. Для цього ми робимо i мінус-мінус, таким чином декрементимо його. Так, і що нам залишається зробити, це зробити return nums length. Так, перевіримо, чи я нічого не пропустив. Запускаємо run, все пройшло. Натискаємо Submit, щоб подивитися, наскільки цей код ефективний. І бачимо, що він. Так, як. Давайте я трошки зменшу шрифт. Ось так. Ми бачимо, що він доволі неефективний і по рантайму, і по memory. Перше, що можна і треба покращити, це ось цей nums splice. В чому проблема? В тому, що коли ми викликаємо метод splice, як працює видалення елементів в масиві, сам елемент видаляється, а всі елементи, які йдуть після нього, вони посуваються на мінус 1. І таким чином, в залежності від того, наскільки у нас багато елементів, тим складніше буде наш алгоритм. Тут складність буде у нас перший цикл, тобто ми на всю довжину проходимо це n, а потім ми ще вложено робимо splice, тобто в найгіршому випадку ми на кожен елемент зробимо ось цей splice. І це буде складність алгоритма n в квадраті, тому що n помножити, точніше привести до ступеня n. Чи можемо ми цього уникнути? Можемо, якщо ми будемо замість функції splice замінювати наш елемент одразу всередині по нашому i, по змінній, по офсету. Для цього ми оголосимо додаткову змінну, яку ми назвемо last insert ID. Для початку це буде 0.
І як ми можемо це використати? Замість ось цього splice а і посування назад ми зробимо трошки інакше. Ми зробимо nums last insert ID дорівнює lm. І інкрементимо last insert ID. Таким чином, що відбувається? Ми зберігаємо останній, назвемо це курсором last insert ID, ми зберігаємо останню позицію, в яку ми вставили елемент, який не являється дублікатом. І таким чином ми будемо заміняти дублікати подальшими елементами. Давайте перевіримо, чи я нічого не пропустив. Так, нам здається, тепер треба прибрати ось цей continue. І трошки переробимо логіку. Тепер ми на кожну ітерацію все одно ми будемо зберігати, що такий елемент уже є, по-перше, а по-друге, якщо він знайдений, тобто якщо ми натрапили на дублікат, то тоді, ні, все ж ось так. І ось такі елементи я пропускаю. Нам треба зробити ще splice з last insert ID. Зараз поясню, для чого і що змінилося. Так, давайте засабмітимо, подивимось, наскільки це стало ефективніше, і розберемо алгоритм. Уже бачимо, у нас, не пам'ятаю, вдвічі покращився runtime і сильно покращився memory, ми прямо багатьох перемогли. Що змінилося? Ми оголосили курсор, по якому ми відслідковуємо останній наш вставлений ідентифікатор. Далі ми так само проходимось по нашому масиву, дістаємо елемент, і якщо такого елементу немає в списку наших в тимчасовому масиві, то ми його вставляємо на позицію 0 і цю позицію 0 інкрементимо, ставимо одиничку. Таким чином ми перенаповнюємо наш оригінальний масив. І якщо, точніше, ми не провалюємось в цей, незалежно від того, чи виконується цей блок чи ні, на кожній ітерації ми для ось цього елемента ставимо true в нашому тимчасовому масиві, що він не унікальний.
Ось тут нам довелось все ж залишити splice, і ми робимо його з last insert ID. Тобто ми видаляємо з масива все, що було після останнього нашого вставленого ідентифікатора, після того, як наш цикл відпрацював. А що змінилося? У нас вже був splice, цей splice тепер не вложений в цикл. Тобто замість складності алгоритма O велике n в квадраті, у нас тепер ось цей от splice виконується один раз. І це у нас тепер ON плюс n або 2n. Тобто ми виконали це всього один раз в кінці, замість того, щоб виконувати на кожній ітерації. Це вже сильно краще, але ми можемо це ще покращити. У нас в description є підказка, що наш масив відсортований. Це велика допомога, і ми можемо уникнути використання ось цього масива temp. Замість нього ми оголосимо нову змінну prev value, яка для початку буде null. Тобто за рахунок того, що масив у нас відсортований, ми можемо просто порівнювати з попереднім значенням, що ми зараз і зробимо. Давайте ось це ми приберемо і напишемо новий код. Якщо prev value не дорівнює lm, то в цьому випадку ми робимо що? Nums last insert ID дорівнює lm. І інкрементимо так само last insert ID. І замінюємо prev value на lm. Тут залишаємо все так само. Єдине, що замість цього ми можемо віддати просто last insert ID. Хоча поки так залишимо. Це мікрооптимізація, навіть не думаю, що це якось хоч мінімальний вплив матиме. Так, запускаємо. 52. Так, щось у нас не так. Let. Так, 74, 52. Цікаво, як тепер стане. 57, 51 стало ще сильно краще. Тобто за рахунок того, що ми тепер не алокуємо додаткову пам'ять і не збираємо цілий додатковий масив з temp значеннями, у нас сильно покращились показники. Ми зробили це набагато краще. Чи можемо ми ще це покращити? Я думаю, можемо. Але це будуть мікрооптимізації. Давайте от спершу спробуємо замість нібито виклику якогось метода повернути змінну, яка у нас вже є.
Не думаю, що це матиме хоч якийсь ефект. Але що ми можемо сильно покращити? Це, по-перше, ми можемо уникнути ось цієї змінної, ми можемо її не оголошувати. І ось цієї. Замість двох додаткових змінних, які ми алокуємо в пам'яті, у нас prem prev value доступно за nums i-1, а elem у нас доступний nums i. Так, і elem це у нас nums i. І ось це нам не потрібно тепер робити. Запустимо, переконаємо, що все працює. І тепер, мені здається, і за рахунок цього ми змогли уникнути ось цього сплайса. І тепер подивимось, що у нас тепер 57-51. Чомусь воно виросло неочікувано для мене по пам'яті. Але по рантайму стало ще краще. Так, а якщо ще раз засабмітити. Так, і тепер менше memory і інший runtime. Це така певна проблема з leetcode ом, що той самий код, він не завжди повторюється. Це дуже цікаво по показникам, маю на увазі. І, в принципі, я не бачу, як можна було б це ще покращити, тому на цьому я і зупиняюсь. Якщо у вас є ідея, як зробити це ще гарніше, ще чистіше і з більш ефективним використанням ресурсів, пишіть обов'язково в коментарях. І взагалі пишіть, чи цікавий такий формат, чи варто таке заливати на YouTube. Дякую.